Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. третє вересня. Телеграм-канали «Партизан» пишуть про зупинку двох турбін на Новосибірській та Московській ГЕС. Крім того, заблоковані шлюзи інженери родом із Башкирії зробили блекаути цілій Москві. У четвертому шлюзі прорив, а місто Самара через підривну діяльність башкирських патріотів під загрозою затоплення. Уже дванадцять ГЕС за останній час виходять з ладу. Каскад бавовни почався після того, як Росія почала готуватися до ударів по Україні. Втім, не врахувала внутрішнього фактора, а саме протестів в Башкортостані. Карма буває всякою, цю гру можна грати вдвох. Москву знову без світла, як і решта великих міст. У той же час більшість технологій, які розробляє Російська Федерація, були отримані у спадок від Радянського Союзу. Водночас найбільшим і єдиним якісним виробником усього ракетного озброєння було конструкторське бюро «Південна». Україна здатна розробляти і випускати ракети, які завдаватимуть ударів на відстані п'ятсот кілометрів. Про це повідомив експерт у сфері авіації, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський. Він зауважив, що весь інтелектуальний потенціал ще під час Радянського Союзу перебував в Україні. Тому було б правильніше сказати, що Росія зараз користується спадковою інформацією, яка була отримана від Радянського Союзу. Україна і далі йде розвиватися у своєму напрямку щодо ракетної програми. Найближчим часом, я думаю, що на відстані п'ятсот кілометрів більшість російських аеродромів, російських стратегічних об'єктів будуть під ударами саме українських ракет, а не ракет союзників, вважає Храпчинський. За його словами, активний розвиток ракетної програми в Україні допоміг Заходу дати дозвіл бити по території Р Ф його зброєю. Головним критерієм, я думаю, був активний розвиток нашого виробництва, тобто для того, щоб Україна пішла шляхом Ізраїлю, Кореї, які активно розвивали своє виробництво, щоб бути спроможними захистити себе попри будь-які тертя або нерозуміння в дипломатії. Це важливий аспект, тому що, розвинувши своє озброєння, ми зможемо стабільно працювати та знищувати, захищатися і бити по стратегічних об'єктах Російської Федерації, не запитуючи дозволу, попри те, що там можуть бути західні складники оцих пристроїв, зауважив експерт. Він перераховував кілька підприємств, які в Україні можуть займатися створенням власного озброєння, зокрема, згадав конструкторське бюро «Південне», Мотор Січ, Іщенко Прогрес. Фундамент для виробництва і масштабування є. Головне – це політична воля, можливі економічні умови для того, щоб це могло активніше розвиватися. Безумовно, ми можемо велику кількість часу свого інтелектуальних знань вкладати в нашу перемогу, але з усім тим є необхідність закупівлі деяких компонентів, які потрібно купувати в країн Західної Європи у Сполучених Штатів, припустимо, або ж Тайвань у країн Сходу. Тому в будь-якому разі синергія взаємодії між приватними компаніями та державою має бути спрямована на те, щоб спростити виробництво у військово-промисловому комплексі, створити умови для того, щоб компаніям було комфортно працювати, розуміючи, що вони працюють на перемогу і допомагають силам оборони, резюмував Храпчинський. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.